Гуляючи в лісі біля дому, чоловік побачив, як чорний ведмідь впав з дерева. Поранений ведмідь ледве йшов дорогою, видаючи крики від болю. Боячись, що ведмідь не виживе, чоловік, не роздумуючи, одразу вивіз його до найближчої лікарні. Дихання ведмедя було слабким, і лікарі провели повне обстеження та робили все можливе, щоб врятувати його. Після півмісяця в лікарні здоров'я ведмедя поступово покращилося. Він знову почав нормально їсти, а чоловік вирішив прихистити ведмедя і назвав його Балу. Балу дуже насолоджувався і був неймовірно щасливий та задоволений. Він навіть навчився грати на піаніно, але чоловік розумів, що ведмідь належить дикій природі, і, незважаючи на зв'язок, який вони встановили, він прийняв важке рішення відпустити його назад до лісу, де раніше знайшов його. А коли настав час прощатися, ведмідь не хотів йти. Рік по тому біля дверей чоловіка з'явилося два чорних ведмеді. Виявилося, що ведмідь повернувся зі своїми дитинчатами, щоб відвідати чоловіка, який колись врятував йому життя. Ця несподівана зустріч наповнила чоловіка радістю, свідченням міцного зв'язку та вічної вдячності. І якщо чоловік гідний вашої поваги, то напишіть хоч молодець.